Чи був у тебе сон, який потім справдився? Можливо, ти бачив людину, яку давно не зустрічав, і наступного дня отримав від неї повідомлення або бачив подію, яка згодом повторилася майже до деталей. Сьогодні ми розберемо, чому такі сни відбуваються, і як зрозуміти, коли сон дійсно щось означає. Сон – це не просто хаотичні картинки, це спосіб, яким мозок обробляє спогади, страхи та відчуття. Іноді він складає частинки подій, які вже відбулися або ось-ось мають статися. Тому сон може виглядати пророчим, хоча це лише інтуїція, що випередила свідомість. Є сни, які народжуються не з пам'яті, а з інтуїції. Наш мозок вловлює деталі, які ми не помічаємо вдень – слова, жести, зміни в поведінці людей. Уві сні він з'єднує ці шматочки в образ і часто показує те, що ми вже знаємо, але не усвідомлюємо. Такі сни не містичні, вони просто чесні. Якщо тобі сниться людина, можливо, між вами ще існує енергетичний зв'язок. Іноді це сигнал, що вона думає про тебе або переживає щось, що торкається вас обох. Такі сни найчастіше з'являються, коли зв'язок був емоційно глибоким, навіть якщо спілкування давно обірвалося. Буває, що сон справджується майже слово в слово, психологи кажуть. У такі моменти ми просто помічаємо збіг, який підтверджує наші очікування. Але езотерики вірять інакше. У цей момент свідомість торкається простору, де час не існує. Там усе вже сталося. Просто ми бачимо це наперед. Є кілька ознак, за якими можна відчути, що сон особливий. Він дуже чіткий і яскравий. Ти прокидаєшся з відчуттям, що це важливо. Емоція після сну тримається цілий день. Якщо все це збігається, запиши сон одразу. Інколи відповідь приходить через кілька днів. Ми не завжди можемо пояснити сни, але можемо навчитися чути їх. Бо іноді це не просто картини, це підказки для нашого життя. Якщо тобі колись снилося щось, що збулося, поділися своєю історією в коментарях. А в нашому телеграм-каналі «Сонник» ми розбираємо такі сни разом і допомагаємо зрозуміти їхній справжній зміст.